Працюю в Revit вже рік, але не маю проєкта, який би я міг показати, і на співбесідах мене не вибирають. Цікаве питання, що я можу вам тут порадити. Просто кажіть, що ви вмієте. Якщо ви впевнені собі і ви вмієте, приходьте і кажіть, я покажу вам зараз на ваших реальних проєктах. Зробіть якесь тестове завдання, просто покажіть, що ви вмієте насправді. Це, ну, до речі, дуже класна фішка назвати себе експертом. Так, я знаю, що це може викликати ефект самозванця, але, ну, в даному випадку ви не є самозванець. У мене так і було. Я колись прийшов, сказав, що я можу завдяки автокаду зробити ефективність вашої компанії, покращити на 20-30%. Я просто почав робити і, в принципі, я це зробив. Ну, хоча у мене ніколи не було такого досвіду. Розумієте, що деякі директора, вони не мають можливості просто перевірити ваш досвід. Вони його перевірять просто на випробувальному періоді. І цим можна користуватись. Тому, ну, пробуйте.